Стройте свою Украину на Западе, не лезьте к нам. Вам никогда Юго-Восток не навязывал свою культуру, язык, веру. Отстаньте. Да что вы не говорите, товарищ россияно-языкатый? То, що ви говорите, якраз свідчить того, що ви є неук, що ви є дурбецало неосвічене. Якби ви вчились так, як треба, то й мудрість би була своя, ви би знали, що так званий Юго-Восток, що ви маєте зараз на увазі, Одеса, відіграла значну роль в консолідації українців. Зокрема, саме через Одесу Галичина стала частиною України, а галичани стали українцями. Саме через Одесу. Одеса полізла до нас в Галичину і навчила нас, галичан, що ми є не русини, а що ми є українці. Так. Ми називали себе русинами. Але з Одеси прийшло товариство «Просвіта», які поширилось тут, повідкривали свої організації в усіх містах і, і фактично в усіх селах. Товариство «Просвіти», і тут поширило свою культуру, одеську культуру, Одес, культуру, як ви пишете, Юго-Востока. У основі там була е, творчість Тараса Шевченка, ну і інших видатних людей. І вони навчили нас, галичан, що ми є українці. Через товариство «Просвіти» і через Одеське товариство «Просвіти» ми себе вже тепер називаємо українцями. І русинів тут вже фактично нема. Через вас. У вас такий був діяч культури Юрій Липа, який теж писав дуже багато таких е, творів про призначення України. Написав «Чорноморська доктрина», як має Україна розвиватися. Написав книгу «Розпад Росії», то, що ми тепер, до чого ми нарешті доживаємо до того моменту, і написав книгу «Українська раса». Це ваш одесит. То при чому тут галичани? Ви нас українізували, ви нас долучили до тої великоукраїнської спільноти. Якби не ви, якби не Одеса, то Галичина цілком ймовірно розвивалась би зовсім в іншій, в іншому векторі. І ми, можливо, би не були б разом. Галичина цілком можливо, що була би якимось європейською державою, типу Чехії, Словаччини, і Галичина би була. Але ви, одесити, нас навчили, що ми є українці. Через вас це. Так що ми тепер є єдині. Через вас, одеситів, ми тепер є єдині. І в тому в єдиному середовищі ми творимо оце от майбутнє України. І ви нас вчили сто років тому і сто тридцять років тому, а тепер ми вас будемо вчити, як стати українцем, як розбудувати величну Україну.